Ми продовжуємо наш ефір. Далі, я би сказав, видатна гостя. Я дуже радий колегу бачити, видатну колегу Валентина Самар, головна редакторка Кримського центру журналістських розслідувань. Радий бачити, Валентина.
Взаємно. Доброго дня.
Тема для спілкування у нас не дуже весела, але про Путіна маємо поговорити. Чи про одного з клонів Путіна. Спочатку глобальне питання. На що він приперся? Кому він хоче розповісти, що він герой? Я так, от.
Ну, я б дивилася на цю ситуацію з кількох, скажімо так, ракурсів. Ну, тобто, по-перше, що він хотів сказати внутрішній аудиторії? Ну, по-перше, показати, що він молодець, їде на фронт, а де він там конкретно знаходиться, ніхто ж не знає, да? Тому можна сказати, що він був на Херсонському напрямку, а потім на Східному. А по-друге, він хотів показати воєначальників, які навіть за публікаціями там їхніх зет-воєнкорів говорили про те, що командуючий ВДВ Теплинський відсторонений, так, а тут його показали.
І Лапін же теж, да, як провінівся, щось там таке?
Тельняші. Так, звичайно, Лапін на сході, всі на місцях, їм Путін довіряє, відтак і солдати повинні довіряти.
Ага.
Це був такий меседж для військових.
Угу.
Меседж для внутрішньої тусовки, скажімо так, патріотичної, яка тут же кинулася розповідати про те, що героїчно побував на прифронтовій території Путін. І, звичайно, те, що мало зайти у ці великодні дні, це ікона, це розповідь там про зв'язок із імператорськими часами.
Угу.
Ось вам така похідна ікона для військових, такий зв'язок з історичними якимись речами. Ну, ми знаємо, що Путін, одним із його, скажімо так, авторитетів є Олександр III, і от він усіляко підтримує все, що стосується імперськості у історії військовій.
Ну, там окрема історія, якщо ще буде час, поговоримо про його цей косплей Олександра Третього. А дехто каже, що це він косплеїть Зеленського.
Ну, він має показувати, він не косплеїть його, він показує, що він також їздить, звичайно, і що він не бункерний. Ми бачимо, що зараз російські топ-пропагандисти навіть оцю назву бункерний, яка всі ці останні 2 роки навіть до вторгнення,
Бункерний дід. Да, бункерний дід. Да.
ще під час ковіду, да, почали його називати бункерним, то тепер вони намагаються перекинути, віддзеркалити цю назву на Зеленського, кажучи, що він бункерний. І з того часу Симоньян про це говорить, да, ми бачимо.
І всі там гості пана, ой, вірніше, товариша Соловйова. Ну і, звичайно, на противагу Зеленському, який дійсно буває напередку, треба показувати якусь участь. І це ж не перший раз він уже так з'являвся. В Маріуполі вночі. Перший раз вони брехали про те, що він знаходиться на фронті. Насправді він був у Ростові, де знаходиться командування штаб Південного військового округу.
Угу.
Ну, тепер добрався до Арабатки, від якої до лінії фронту, скажімо так, до Дніпра, там все-таки їхати і їхати, десь,
Ну, 150 десь 150 кілометрів, якщо по прямій.
ну, як мінімум, да, 150 кілометрів, і тому їм доводиться розказувати. Але ж, ну, тут засвітилося, звичайно, ці пансіонати, ці бази відпочинку на Арабатки, і дуже важко там брехати, бо дуже мільйони людей там побували, і вони знають, де що знаходиться.
Угу.
І, чесно кажучи, коли ми визначали місце, де начебто знаходиться штаб угруповання окупаційних військ Дніпр, ми навіть ще не встигли застосувати якісь там OSINT-сервіси для того, щоб геолокалізувати це місце.
Угу.
Як люди, наші колеги із Генічеська сказали, які там бували багато разів, сказали тю.
Сказали, так це ж воно, да. А це Ахметовський же пансіонат, правильно я розумію?
Ну, дивися, тобто от там два насправді курортних об'єкти, у них спільні ворота. І оці ворота, в які виїжджав, да, Путін йшов до них повз цей білий такий корпус, по суті, це в'їзд, який у два база зліва, база відпочинку Бригантина, а зліва і оцей будинок, який виходить прямо на дорогу, білий, повз який він йшов, це дитячий оздоровчий табір Приморський.
Ага. Угу.
Обидва вони належать одній юридичній особі. Це соціальні ініціативи Криворіжжя, товариство з обмеженою відповідальністю, яке повністю 100% належить товариству з обмеженою відповідальністю Метінвест Холдинг, бенефіціаром якого, як відомо, є пан Ахметов.
Ти так довго говорила, замість того сказати, що вони ахметовські все-таки.
Однозначно, да, це його. Ми можемо сказати, що він побував на базі відпочинку, яка належить Ахметову, бо він кінцевий бенефіціар, єдиний причому.
Мене ця тема зачепила, знаєш чому? Тому що зараз же ж Ахметов почав судитися. Він же війшов в судовий процес з приводу своїх активів. Я думаю, що ця історія може йому допомогти навіть в арбітражі в цьому.
Та я думаю, що не тільки йому. Справа в тім, що після того, як російська армія драпанула із Херсона і взагалі з правого берега Дніпра, вони, звичайно, окупували, уже в прямому сенсі, окупували практично всі курортні заклади і всі взагалі більш-менш примітні вмісткі споруди, які є на території Генічеська, Скадовська і Арабатської стрілки.
Угу.
Арабатська стрілка для них взагалі була подарунком, як і в оздоровиці Генічеська і Скадовська, оскільки там можна розмістити багато людей. І, власне кажучи, з точки зору міжнародного гуманітарного права, цивільні об'єкти можуть захоплюватися і використовуватися військовими, якщо в цьому є нагальна військова потреба.
Угу.
А якщо іншого варіанту немає, да? Але вони не мають права ними розпоряджатися. Вони не мають права їх реєструвати на себе в своєму російському реєстрі. А якраз із грудня місяця ми все це спостерігаємо.
Угу.
Тому всі готелі, незалежно від форми власності, комунальні, приватні, державні, всі пансіонати, а там розміщені пансіонати великих металургійних і інших промислових підприємств України. Там і Криворіжсталь, там і Метінвест, там і компанії Фірташа, і Ахметова, і Тігіпка захопили також, і навіть невеликі міні-пансіонати, які належать тещі Михайла Подоляка. Давали таку ми новину. В них розміщені російські органи окупаційної адміністрації, в них розміщені штаби, в них розміщені і живуть там російські військові, ФСБ.
Так, Валя, так там же цей проходимець Сальдо там цілу столицю побудував в пансіонаті Козявкіна.
Зараз до неї дійдемо. Да? Вони захопили і вже реєструють з грудня місяця в ЄГРЮЛ, реєструють на цих адресах всі свої установи.
Угу. Угу.
Наприклад, управління виконання покарань у ФСІН, да?
Угу.
Воно вже зареєструвало там, по-моєму, більше десятка якихось своїх установ, саме в приміщеннях, які їм не належать і не можуть належати ніяк, і ніяк вони не можуть. Тому це воєнний злочин. Привласнення без військової потреби, розпорядження цим майном, незалежно від форми власності, воно є воєнним злочином, і тому всі підстави у законних власників, будь то Ахметов, чи будь то Тігіпко, чи будь-хто інший, є підстави для того, щоб відсудити компенсацію за неможливість користування своїм майном. Тепер, що стосується цієї так званої столиці, да? Ну, окрім всього іншого ж, тут головне ще нашим продажним чиновникам заробити. Звісно, що те вкрадене, те, що можна продати, вони продають росіянам. Ми це по Мелітополю, наприклад, бачили, коли потужні підприємства, які виробляють продукцію ліквідну, в тому числі для російського ринку, вони просто були захоплювалися, а потім гауляйтер Балицький своїми подільниками їх продавав російським, там, пітерським, чи московським, чи зауральським, яким завгодно підприємцям. Це також є. Але от на Арабатці ми бачимо якраз просто використання і привласнення державою Росії. Звичайно, оскільки там у них тепер в Генічеську, як кажуть, столиця, то їм треба там срочно урядовий портал цим чиновникам, де же ж треба урядувати. І тому вони, звичайно, вибрали не готовище, але цей комплекс, який знають всі на світі, хто коли-небудь відпочивав на Арабатці чи їздив до гарячого джерела з іншого місця півдня.
Вони всі прекрасно знаємо, що там стоїть недобудова величезного рекреаційного комплексу відомого, всесвітньо відомого професора Козявкіна, вже покійного.
Угу.
Але в нього залишилися власники, це його доньки. І ми зв'язувалися з ними, і вони кажуть, що ні. Їхні представники запевняють нас, що вони не віддавали, не продавали окупаційній адміністрації. Більше того, вони звернулися до правоохоронних органів із заявою про злочин, і органи це розслідують. Але ж, ну хай би Сальдо, я ще зрозуміла, але цілий віце-прем'єр Російської Федерації Хуснулін,
Ну, так Хуснулін, ну слухай, ну Хуснулін же ж із такого же матеріалу, ну тоже ж,
конечно, тільки більшого масштабу.
ну да.
І вони видали це вже як за своє будівництво, розпиляли там, мабуть, гроші з федерального чи з якого там бюджету, чи за позабюджетні гроші, які вливаються на окуповані території. І таким чином пиляють гроші, а пропагандисти, вони виправдають все, що завгодно.
У мене, ну, чи останнє, чи вже передостаннє питання. Там Путін, чи людина, яка називає себе Путіним, обмовився, що скоро, да, обмовився, що скоро буде Пасха.
Це питання не до мене, це до Буданова.
Що тут у нас за конспірологія? Це його привозили коли? В березні чи що?
Ну, принаймні десь напередодні, не раніше, тобто раніше, 100% раніше 16 числа.
Ага.
І, звичайно, ця фраза, яку там зробили дуже великий, ну, ти як телевізійник розумієш, розсинхрон між картинкою і звуком для того, щоб почистити звук, і там воно вже якось десь мало загубитися.
Угу. Угу.
І вже коли картинка показувала проходку, вихід Путіна із своїми начальниками, тут ще прозвучала її фраза, яку він промовив, коли дарував цю копію ікони, про те, що скоро ж у нас Пасха. Да? І тому, звичайно, це зрозуміло, що в той же день, коли він був, на відміну від Зеленського, якби він його не косплеїв, а в той же день інформація це не з'явилася, відео не з'явилося, а його притримали, почистили, перемонтували непослідовно подіям.
Угу. Угу.
Ми бачимо, що хтось знімав із тих, що летів бортом, а хтось знімав, їхав із Криму, тому що ми бачимо готель Чонгар на КПВВ Чонгар, ми бачимо стелу Генічеськ, і ввечері з'являється...
Угу. І це що, закінчення Херсонської області, чи як там воно?
Да-да-да, це на КПВВ Чонгар якраз. Але вчора увечері пропагандисти розганяли тезу про те, що вже після того, як всі написали про те, де був Путін, що це крадений санаторій Ахметова, база відпочинку. Після цього пропагандисти російські і їхні ешелони, скажімо, там, які знаходяться на окупованих територіях, почали розганяти інформацію про те, що він був саме в Генічеську. І можете подивитися, там записав Олександр Малькевич, це пригожинський викормиш, людина з його структур медійних, який розказує про те, що тепер весь світ побачив оцей стелу на в'їзді в Генічеськ, тут був президент, все.
Угу.
І вони починають апелювати на те, що він був саме в Генічеську.
То треба було написати: тут був Вася, чи тут був Вова, да?
Тут був Вова.
Я закінчую, мусимо закінчувати. Історичний оцей компонент. Путін імітує слабоумие, коли він оце занурюється в історію Російської імперії кінця 19 століття. Ну, тобто він не знав, він не знає про те, чим закінчилося правління Олександра III, він не знає, чим закінчилася історія цього російського міністра, який так підготував російську армію до російсько-японської війни, що японці їм дали все, що можна дати. Ні?
Ні, мені здається, що він нічого не імітує, це просто показник того, що людина насправді погано знає предмет. Вона знає його в її інтерпретації історію, він знає в її інтерпретацію, яку йому вливали в вуха люди, там, починаючи від Ковальчуків і закінчуючи іншими, цитати з Ільїна, цитати з Гумільова і так далі, і так далі.
Фільми Міхалкова, да.
Це все нахоплене. Та людина не має базової освіти ні в жодному із предметів, про який вона судить, але вихоплює ті речі, які можна сьогодні приклеїти до якоїсь чергової скрепи, якою годують російський народ.
Ну да, і Україну придумав Ленін, Валентина Самар, головний редактор Кримського центру журналістських розслідувань. Дякую, Валя, радий був бачити. Ми побачимося з вами наступного разу.